Всім привіт! Сьогодні у нас розпаковка з магазину «Копійочка». Розпаковка на суму триста вісімнадцять гривень і десять копійок.
Дуже широкий вибір всяких смаколиків. Такого навіть немає в магазині А Т Б.
Ну, взяла я ось такі горішки компанії Султан. Скуштую згодом, буде неочікувано. Це чай Ліптон. Ми знаємо, що його не продають в магазинах А Т Б, Сільпо, тільки в Новусі та в Копійочки, виявляється, він також є. Предмети краси, фарба для вій та бров. <laughs> Взяла дві пачечки. Ось ця коштувала чотирнадцять, ця шістнадцять гривень. Мені подобається фарбувати вдома брови, і такої низької ціни навіть немає в Аврорі. Тому дуже величезний асортимент косметики, але єдиний, ну, такий мінус, що немає тестерів взагалі. Ні на палетки, ні на туш, е, нічого. Тому я із косметики взяла тільки помаду, така коробочка червону. Я не пробувала. М, пахне приємно, до речі. Чимось таким фруктовим. Це якби така бюджетна косметика і ще приємно пахне, я здивована. І... Та ти що, це краса. Коротше, тридцять дев'ять гривень і така пігментована помада. Я в шоці, рекомендую.
Ще помітила ось такий блиск для губ за тридцять дев'ять дев'яносто. Нашумівші кушони також були в наявності, але не було тестерів, тому нічого не взяла. Але ціна прям дуже радує. Палетки, вибір просто величезний, але ціни великі.
Губки для посуду взяла, тому що в мене закінчилися, а посуду треба чимось мити. Також ось такі таблетки для унітаза. В Єві коштують сто дев'ять гривень дві штучки, а в Копійочки двадцять дев'ять гривень за чотири штучки. Я не знаю, чи вони працюють однаково, але ціна прям те, що треба. І останній лот – це ось така салатниця прозора, таку, як я й хотіла, шукала, але ніде не було, просто ніде немає прозорого посуду.
Ще був ось такий цікавий посуд, дуже незвичної форми.
Ну що ж, на цьому наша розпаковка підходить до кінця. Буду дуже вдячна, якщо поставите лайк та підпишетесь і напишете, чи вважаєте ви копієчку конкурентом для Аврори.